Велика австралійська стіна – грандіозна інженерна споруда протяжністю майже 9000 кілометрів, створена понад 100 років тому для захисту від тварин-шкідників. Сама доцільність будівництва була і залишається сумнівною, а її образ згодом обріс історіями і міфами. Що ж знаходиться за найбільшою огорожею планети і чому простим людям вхід за периметр Великої австралійської стіни найсуворіше заборонено? Основна причина будівництва споруди проста. Паркан зводився як засіб захисту від навали кроликів, що заполонили наприкінці 19 століття штат Західна Австралія. Саме цю територію обгородили. Кролики були завезені в Австралію у 1859 році колоністами і почали своє поширення з південно-східного краю материка. Початкова кількість кроликів, випущених на волю, не викликала побоювання, адже їх було лише 24. З урахуванням високої плідності та майже повної відсутності природних ворогів, за 50 років популяція кроликів багаторазово примножилася, що призвело до плачевних наслідків. За деякими даними, кількість особин досягла божевільних 600 мільйонів. Основний удар припав по рослинності, яка є кормовою базою для місцевих видів фауни. А це, в свою чергу, призвело до зникнення багатьох австралійських представників тваринного світу. Більше того, як кажуть офіційні джерела, з вини кроликів зникли цілі ліси, оскільки жадібні до їжі тварини знищили молоді деревця. І велика кількість пустель, як виявляється, це теж справа їхніх рук, чи точніше зубів. Тому й було побудовано першу ділянку, довжина якої 3256 кілометрів. Для захисту пасовищ від собак динго було побудовано ще одну більш протяжну ділянку, названу згодом Паркан Динго, завдовжки 5320 кілометрів. Спочатку патрулювати весь периметр споруди доводилося групі доглядачів верхи на верблюдах. І у результаті ці тварини теж перейшли на бік тварин-шкідників, адже з появою зручнішої техніки для патрулювання, а саме машин, патрульні верблюди були відпущені, внаслідок чого також розплодилися і стали загрозою для вже й так підірваної екосистеми. Австралійська влада заспокоює всіх допитливих, що гігантська стіна через весь континент побудована виключно для захисту місцевої фауни від диких кроликів, верблюдів та собак динго. Проте багато хто вважає, що офіційна версія звучить не зовсім переконливо. Чому ми не можемо просто взяти та винищити всіх кроликів?
Ферм для виробництва свинини у нас повно по всьому світу, а ось винищити кроликів чомусь не маємо права. Тому поставили паркан, який приховує більшу частину материка. Якщо ці тварини розмножуються шаленими темпами, то де гарантія, що велика орда кроликів не прорветься в якійсь точці? І тоді проблеми можуть бути ще більшими. Звичайним людям вхід за периметр обгородженої території Австралії найсуворіше заборонено. Велика австралійська стіна у багатьох місцях знаходиться під високовольтною напругою і сягає заввишки 6 метрів. Невже милі на вигляд австралійські кролики, верблюди та собаки динго настільки небезпечні для простої людини, що таку величезну огорожу через весь континент необхідно ще цілодобово охороняти воєнізованими патрулями без розпізнавальних знаків? До того ж, на найбільшу огорожу на планеті регулярно виділяються мільярдні кошти платників податків із бюджету країни. Цікаві туристи, які намагаються прорватися за периметр, отримують серйозні проблеми – від штрафів до реальних термінів у в'язницях. Багато хто акцентує увагу на такому факті, що у південній частині континенту є засніжені гори, і снігу в них набагато більше, ніж випадає навіть у європейських Альпах у пік гірськолижного сезону. На старовинних картах Австралія називається Терра Австраліс і позначена як область суші, що є єдиним цілим з Антарктидою. Вони вважають, що, можливо, саме тут і знаходиться одна з великих таємниць не тільки Австралії, а й усієї нашої планети. А у місцевих австралійських старожилів існують правдоподібні легенди, що в незапам'ятні часи прохід цією австралійською територією був вільним, і всі бажаючі могли без перешкод вирушити в подорож до міфічної крижаної стіни Антарктиди, за якою нібито знаходиться продовження Землі та інші континенти. Можливо, що наша Земля має набагато більші розміри, але від нас це старанно приховують. А це ще одна карта світу, на якій, окрім австралійського материка Терра Австраліс, нанесені зображення дивовижних і навіть фантастичних істот, які нібито жили в минулому або навіть теперішньому на цьому загадковому континенті. Тих самих міфічних істот, про які йдеться у казках, у древніх оповідях, літописах і легендах. До речі, у попередньому відео ми розповідали про багатьох з них.
Згідно однієї з теорій, якщо на карті зображено одногорбого верблюда, який зараз мешкає на острові, то можна припустити, що й інші істоти можуть існувати у закритій частині Землі або на інших континентах, прохід до яких йде через Австралію. Як стверджують блогери, що зовсім нещодавно на супутникових знімках у програмі Google Earth знайшли таємничі тунелі, що пов'язують Антарктиду та Австралію, на супутникових зображеннях океанічного дна чітко видно таємничі багатокілометрові лінії, що йдуть глибоко під водою. Одна з конспірологічних версій свідчить, що ці лінії, можливо, є транспортними тунелями, які використовує світовий закулісний уряд і сильні світу цього у своїх певних цілях. Можливо, це навіть якесь таємне метро. Звичайно, є ще й версія про розробку стародавніх кар'єрів прибульцями на планеті Земля, а ці лінії є не що інше, як сліди стародавньої гігантської техніки прибульців, які в незапам'ятні часи видобували ресурси на нашій планеті. І можливо, що Велика стіна Австралії приховує всі ці неймовірні факти від нас. Можливо. Цікаво, що на закритих австралійських інтернет-форумах можна прочитати неймовірні розповіді досвідчених мандрівників, яким таки вдалося всіма правдами та неправдами побувати на тих закритих за парканом Австралії територіях. Вони розповідають про покинуті міста примари і прямі проходи в Антарктиду, про те, що сонце там, за великою австралійською стіною, може стояти в одній точці кілька годин, а потім різко піти за обрій або зовсім зникнути. Місяць також може різко наблизитися і стати в кілька разів більшим, а небо зовсім не блакитне в ясну погоду, а зеленувато-синє і навіть часом яскраво-бірюзове. То навіщо поставили високі паркани, що охороняються? Яку справжню інформацію про Всесвіт приховує Велика стіна Австралії? І хто чи що насправді живе на тих землях, які на стародавніх картах називаються Тера Австраліс і які приховані сьогодні від усіх цікавих очей? Як завжди, питань більше, ніж відповідей. Цілком можливо, що це все лише конспірологічні версії, які не відповідають дійсності. А можливо, від нас справді щось приховують. І дуже зручно все списати на кроликів і динго, щоб не говорити людям правду. Словом, поки існує огорожа, куди неможливо проникнути, доти будуть існувати питання. А що думаєте ви на рахунок цієї загадкової стіни? Вона створена для захисту від тварин чи для захисту чогось від людей? Поділіться думками у коментарях і обов'язково оцініть відео вподобайкою. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.